Я плету лемківську кризу. Колись давно я побачила фото в Пінтересті і одразу закохалась в цю прикрасу. Я тоді й подумати не могла, що колись буду створювати її сама для себе. Але коли на початку січня я спробувала сплести свою першу силянку в житті і вона в мене вийшла, я подумала, а чому б не спробувати? По суті, нічого складного у плетінні з бісеру немає. Якщо кожного вечора виділяти на плетіння дві-три годинки, то за тиждень-другий прикраса буде готова. Звісно ж, лемківська кривулька – це королева серед всіх силянок, тому її плетіння може зайняти значно більше часу. Але я готова і дуже хочу спробувати. Традиційний колір кривульки червоний, але я хочу зробити її саме рожевою. І тут почалось найскладніше, тому що мені потрібно було обрати відтінок. Ходити в офлайн-магазини я не люблю, тому обирала колір в інтернет-магазинах по фото. Звісно, я боялася, що колір у житті буде трошки іншим, ніж на фото, але коли замовлення приїхало, я була задоволена. Отже, за основу мені буде непрозорий крейдяний соль-гель рожевого кольору. А для акцентних ромбів я обрала червоно-рожевий прозорий райдужний бісер. Він виглядає розкішно. Також у виробі буде білий матовий та звичайний прозорий бісер. Нитку я обрала кордем шістдесят білого кольору. Вона випробувана мною вже у попередніх багатьох силянках і завжди з нею дуже легко і класно працювати. Отож я приступаю до плетіння. У наступних відео буду показувати свій прогрес за кожен день. Якщо вам такий вид дозвілля цікаво, буду рада новим підписникам і побажайте мені удачі!